Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я знову підніму мовне питання. Справа в тому, що вчора, 14 листопада, журнал Time опублікував список найкращих книг 2023 року. І в цей список не потрапило жодної української книги. А от книжка російської журналістки Олени Костюченко із назвою «Я люблю Росію» I Love Russia опинилася в цьому списку. Вона ввійшла до топ-100 книг 2023 року. І оце якраз чудово показує те, про що я намагався довести дуже багатьом адептам Ірини Фаріон, які вчора строчили в мене на каналі коментарі про те, що людей треба силою змушувати переходити на українську мову, і Фаріон цілком права. А я намагався довести їм, що силою це неможливо зробити. Це неправильно. Треба зробити так, щоб українською було престижно розмовляти, щоб люди самі захотіли говорити нашою мовою. А для цього потрібно щось робити, а не просто строчити коментарі і когось змушувати силою до чогось. Потрібно писати якісні українські книжки українською мовою, писати вірші українською мовою, надсилати привітання і листівки тільки українською мовою. А якщо гарних привітань не знайшли в інтернеті, то самостійно їх придумати і викласти у відкритий доступ, щоб інші могли скопіювати ці привітання, ці листівки і відправити своїм знайомим. Треба знімати якісне кіно і мультфільми українською мовою. Не якесь фуфло знімати, щоб аби зняти і гроші на цьому заробити, як Юра Горбунов хотів з бюджету взяти грошенят, а дійсно якісне кіно знімати українською мовою. От, наприклад, щось таке, як серіал «І будуть люди». Ну реально класний серіал, який хочеться дивитися і дивитися без зупину, серію за серією. Але коли я почав це писати, то чомусь ніхто мене в цьому не підтримав. Типу, не вистачало ще займатися навчанням російськомовних. Хай самостійно навчаються, переходять на українську мову, от тому що нам так хочеться. Люди, а як ви хотіли? Ще раз повторюю, силою ви нічого не зробите. Ви тільки обурите всіх і зустрінете шалений супротив. А от якщо в нас будуть якісні книги, якісні уроки, якісні відео, мультфільми та багато іншого виключно на українській мові, то російськомовні українці навіть не помітять, як перейдуть на українську мову. І не тільки українці російськомовні, а й люди в усьому світі. Вони почнуть споживати інформацію українською мовою. А коли ти споживаєш інформацію українською, то поступово починаєш і думати українською мовою. А коли починаєш думати українською, то й починаєш говорити українською. Ось до чого я вів вчора. Більше я не буду там відповідати на коментарі, які закидують деякі недалекі люди. Просто ось це відео, ось дивіться результат просто.
Де хоча б одна книжка українською мовою українського автора в топ-100? Так може б ви хоч хто-небудь з тих моїх коментаторів хоч щось написали самостійно українською мовою, хоч якийсь би урок створили по математиці, по геометрії, неважливо, але українською мовою. Може б ви хоч щось зробили для розвитку і популяризації української мови, аніж просто писати, строчити коментарі там і захищати Фаріон? Друзі, якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і, звісно ж, написати хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!